Така от штука. Ось така от штука. Як ти думаєш, що це і скільки вона коштує?
Золота кнопка від YouTube.
Від YouTube. От я її, кстати, вже так знімав.
Ну, це кнопка для інсталяції, для змивання.
Розкажу тобі такий невеличкий факт. Є от інсталяція Гібрид Дельта. Це моделька, на яку не існує такої клавіші взагалі від заводу. Ми ці клавіші фарбуємо індивідуально під клієнта. Тобто, якщо ви хочете зробити свій унікальний санвузол, як це, поясню, в чому проблема, в чому біль. Ось цю інсталяцію ставлять майстри на етапі, коли дуже рідко вони запитують клієнтів, що вам поставити.
Угу.
Іноді просто можуть ставити, а потім клієнти вже коли починають вибирати, вони кажуть: блін, а ми хочемо щось цікавіше по клавішам. І впираються в те, що в них просто немає можливості поставити таку клавішу. Ми зрозуміли цю біль і виготовляємо ось такі от клавіші, фарбуємо в колір. Це просто ну, ідеальне покриття, надійне, якісне. Коштує, як ти думаєш, скільки? Я дуже багато наговорив, індивідуально, як ти думаєш, скільки така клавіша?
5000.
Ти прям в точечку. 5 чи 5500 ми продаємо це.
Серйозно? Це покраска чи вже з кнопкою?
Це все, ось ви купуєте клавішу ось таку.
А в розові можна?
Ну, є, можемо зробити рожеве золото, не ось таке от жовте, а ще може бути рожеве.
Ну, тобто це буде колір металу, металік, да?
Ну, типу, да. Індивідуальне замовлення, індивідуальне виготовлення, все для вас, для наших клієнтів. Пишіть, телефонуйте.